Привіт, мої любоньки! Покажу вам сьогодні свої троянди. Радію дуже. Така краса, таке рясне цвітіння. Знаєте, чого радію? Нещодавно виставила вам відео, третя частина, роздуми на тему, чи можливий голод в Україні. Ну і там трошки розказую нашу історію. В попередніх відео, якщо на сторінці захочете подивитися, то розказувала, що ми двоє міських людей, яким дуже-дуже припікла біда і троє голодних дітей. І тоді ми почали свою епопею на землі. Не знали нічого. І, зокрема, найбільшим нашим фейлом, провалом, були троянди. Ми десь так порахували, за 14-й рік у нас цей екопростір, ну, десь приблизно 100 кущів троянд у нас загинуло. Такі ми господарі, такі ми невігласи були в цьому питанні. Ми садили їх, то кроти їли, то мурахи їли, то тля з'їдала, то вони замерзали, то вони висихали, то вони просто кудись зникали. Не знаю, хто вже їх куди забрав <laughs> разом з корінням. А потім ми ще в сусідів купили стару-стару хату. Ну, в нас стара сторічна, а в нас хоча б підлога була дерев'яна. А в них взагалі, знаєте, така була стара-стара-стара поліська хата, навіть підлога була глиняна. І ми так хотіли її зберегти автентично, ну не вдалося. Вона дуже-дуже була, дуже була така вже зруйнована. І ми її знесли, і на її місці у нас дуже піщаний-піщаний ґрунт. Такий, ну, не дуже плодючий. Ми багато зусиль прикладаємо, щоб зробити його плодючим. А там одне місце виявилося, якраз під цією хатою. Ну, 100 років вона там стояла, <laughs> під нею нічого не росло, звичайно, не дуже плодородно. Але завдяки глиняній підлозі там був такий шматок землі глиняний. І ми там розбили свій трояндовий садок. 4 роки тому от на цьому місці стояла сторічна хата, потім її розібрали, і було абсолютно голе неплодородне місце. І ми досаджуємо, досаджуємо троянди, досаджуємо, вирішили вже не дуже розкидати їх по території. Це перший рік, чого так радію, перший рік, коли от вони 4 роки ми піддобрювали, слізьми поливали, якісь кущі гинули, ми досаджували інші, ми знову досаджували, досаджували. І дивіться, яке цвітіння цього року. А це все куди? От не було нас кілька днів, бачите, вже встигли осипатися. А це все, мої хороші, на той органічний гідролат троянди, який так ви сильно чекаєте. Зараз я вам цю красу покажу, і всю позрізаю, і покладу в дистилятор, і буду дистилювати. Дивіться, яка краса. Аби ви аромат ще чули. О, які троянди. Це перший рік. Це перший рік, таке цвітіння і така розкіш. І все органічне. Подивіться, подивіться, оці всі сорти, ця вся краса буде в кожній пляшечці вашого гідролату троянди. І ще в нас така є суміш, яку також полюбили наші клієнти всі. Це еліксир молодості. Там в складі троянда, Конюшина і яблуневий цвіт. Це для не тільки гормональної молодості і зовнішньої молодості, а ще й для сексуальної молодості. Ну, ті, хто нас слухає і чує, той розуміє, про що ми. Оця вся краса. І бачите, сортів багато, деякі цвітуть, деякі ще не цвітуть. Все позбираємо. Десь сортів, ну, 25 точно у нас є. І це буде в кожній пляшечці. Тому в нас називається гідролат садових троянд. Різних сортів, але садових троянд. Знаєте, інколи опускалися руки. Ну, не росте і все, ну не цвіте стільки, скільки треба і все. Ну що ж ми такі недолугі, але так радуюсь, що все-таки 4 роки пройшло. Ми змінили якість цього ґрунту, де от троянди ростуть. Тут вже буяють і інші трави. Піддобрювали тільки натуральним, підрізали, захищали. І все дає, і все дає, і дає свій результат. Так що на все треба прикласти зусилля, але результат буде обов'язково не тільки на землі, а в будь-якій справі. І якщо щось здається комусь, дається дуже легко, то це просто люди не розказують в деталях, які зусилля вони прикладали. Сьогодні зберу, віддистилюю, і буде нового сезону 2024 гідролат троянди і еліксир молодості, ну, дня за 3-4. Питайте дівчат в Дірект. Я сподіваюся, з таким розкішним буйним цвітінням вистачить всім. Зараз не встигла, поки вам записала, не встигла зібрати. Почався дощик, але нічого, хай будуть ще свіжіші. Пройде дощик, висохне волога на пелюстках, тільки тоді можна збирати квіти і трави. Нічого, ми все встигнемо. Не переживайте. І всім всього вистачить.